Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 365, і завдання у нас наступне. Знайди значення виразу. І нам дано три завдання, три приклади, які ми повинні знайти. І так, перше завдання: 5 в квадраті плюс 1. 5 в квадраті або 5 у другій степені, що кажуть. Це дорівнює. Що таке 5 в квадраті? Показник степені вказує на кількість множників, які повторюються у записі. Тобто основний множник у нас 5, вони повторюються два рази. Тобто 5 треба помножити на 5 плюс 1. 5 на 5 – це 25. 25 плюс 1 – це буде 26. Давайте розглянемо другий приклад. 7 в третій степені, або, як ще кажуть, 7 в кубі, мінус 10. І так, 7 в кубі – це означає запис, що 7, як основний множник, повторюється 3 рази і мінус 10. Це дорівнює 7 на 7 – 49 помножено на 7 мінус 10 дорівнює. Тут можна виконати множення в стовпчик окремо, але давайте ми зробимо по-іншому. Ми запишемо число 49 як 50 мінус 1 в дужках. 50 мінус 1 помножено на 7 мінус 10. Розкриємо дужки. 50 помножити на 7. 5 на 7 – 35 і на 10 – 350. Мінус одиниця помножити на 7 буде 7. І мінус 10 дорівнює. 350 мінус 10 буде 340. Мінус 7. Це буде дорівнювати 333. Добре. Давайте тепер розглянемо третій приклад. 20 мінус 3 в квадраті або 3 в другій степені. Як це можна записати? 20 мінус показник степені вказує на кількість повторюваних основних множників. Тобто 3 помножено на 3. Дорівнює.
3 помножити на 3 – це 9, тобто 20 мінус 9 це дорівнює 20 мінус 9 – 11. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.